Алілуя, Боже, ми дякуємо Тобі за Твою присутність на цьому місці, Боже. Будь прославлений, Господь. Алілуя, слава, слава Тобі. Алілуя. Ми зараз помолимося за пастора, запрошую пастора Аню.
Дуже дякую, друзі. Я хочу привітати всіх і хочу привітати нашого дорогого пастора. Запрошуємо, запрошуємо сюди, ближче, дуже ближче. Друзі, я хочу висловити від нас обох, і теж пастор скаже також особисто від себе, я хочу висловити величезну вдячність. Тому що від шостого числа, коли його було поранено, і ми подорожували по госпіталях, десятки, просто і сотні людей ви підтримували нас, і наша дорога церква, і християнська спільнота, не тільки Черкас, Асоціація Шипілова, братство наше під керівництвом Біляєва Валерія, і мої особисті друзі, друзі по літературі, друзі по творчості, моє видавництво «Асса». Просто можна перераховувати цих дорогих людей, які підтримували надзвичайно сильно. І молитвами, і фінансами, і добрими побажаннями. Це дуже-дуже нам допомогло. Якимсь дивним чином пастор просто видужував кожного дня. Я дивилася на це диво, як він змінюється, як очі все більше сяють. Ви бачите, він майже новенький вже, трішки залишилося. Да, це було кульове поранення, надзвичайно небезпечне, була складна операція, але дивовижно, да, три, три операції були. От, і була операція, коли встановили йому імплант, але це диво, що він настільки швидко видужує. Ви бачите, да? Він видужує, давайте воздамо славу Богу. Перед тим, як ми помолимося, я думаю, щось ти скажеш, да?
А, да, раз я уже здесь, то я что-то скажу. А, хочу, хочу зачитати е, дев'яностий псалом. Е, один з українських перекладів мені дуже подобається. И я верю, что это ободрит вас. Эм, знаете, Псалом девяносто очень известный. Очень часто мы его просто как стих какой-то, знаете, такой вот носим.
Давайте присядемо, давайте присядемо.
А, да, вы можете присесть, это не будет долго, потому что я вже втомився трохи. У меня операция последняя была двадцатого, да? То я так полчаса могу сидеть, а потом мне надо лечь, поэтому сейчас вы за меня помолитесь, и я потихоньку поеду домой. Я думаю, к следующему воскресенью уже смогу высидеть. Ну, я верю, что я смогу высидеть собрание. Вот. Но я хочу поделиться этим с вами, потому что это то, что ободряло меня.
І е, Псалом дев'яностий. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій. Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходять у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспіда й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. И дальше я хочу выделить особенно четырнадцатый стих и дальше. Знаете, это один из переводов, где это выделено как пророчество. Если сегодня ты находишься в замешательстве или в страхе, или какие-то мысли атакуют твой разум, и ты не знаешь, как с этим справиться, то у меня есть пророчество для тебя. Можешь воспринимать это, как так говорит Господь. И здесь говорится, бо каже Господь, це до тебе. Ты думаешь, что мне делать? Я в страхе, я не знаю, что делать, я не знаю, какое принять решение. У меня есть слово для тебя, бо так каже Господь до тебе. За те, що Він поклав надію на мене, здесь є хтось, хто поклав надію на нього, то це до тебе. За те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я моє. Здесь хто знає його ім'я, це ми. Буде кликати мене. Клич до Господа. Це потрібно робити. Да, Він знає твої обставини, але клич до Нього. Він бажає чути твій голос. А буде кликати до мене, я почую його. Ти слышиш це? Я почую його. Бог почує тебе. Буду з ним у скорботі. Якщо ти окажешся у скорботі, Бог буде з тобою. Визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Это слово к тебе, это слово ко мне. Я перед своими операциями, это, это было как пророчество мне. Э, знаете, я большую часть своего христианства я знаю, знаю, я знаю про девяностый псалом, я знаю, что очень популярный. Но э, э, это, наверное, такая, знаете, природная противность. Все, что сильно модное, я этому сопротивляюсь. Поэтому Псалом девяностый никогда не был моим любимым. Вообще никогда в моем христианстве. И он стал у меня любимым только когда я вот оказался в больнице. Хотя некоторые говорят, если бы девяностый псалом работал, ты бы вообще не оказался в больницах. Вы знаете, если бы я не оказался в больнице, девяностый псалом так бы, наверное, никогда не стал бы у меня любимым. И в какой-то момент это слово стало пророчеством для меня. Бо каже Господь до тебе. Прими это как слово к себе, и это поможет тебе быть в победе, быть мотивированным, быть в радости и действительно увидеть то, что Бог говорит тебе. Потому что Бог говорит, я прославлю тебя, я избавлю тебя, и я насыщу тебя долготой дней. Хотя я как бы никогда к этому не рвался. Ну, жена сказала мне, что тебе придется жить долго и счастливо. И я сказал, у меня выбор есть, она сказала нет. Так что, поэтому я здесь, наверное. <laughs> Окей, а, я хочу сказать спасибо церкви за все молитвы. Это работает, это чувствуется. И а, я скажу вам, когда я был в больницах, и я просто раска- расспрашивал людей, которые лечились рядом со мной, наших пораненых украинцев. Я в шоке от их историй. Это истории, когда они не могли выжить, но они выжили, и они мотивированы, они верят, и у них хорошее настроение. Это выше логики, это выше человеческих способностей, это выше э, э, каких-то материальных объяснений. И я верю, что сегодня Украина больше нуждается э, в еще одном молитвеннике, чем в еще одном э, пехотинце, типа меня. Понимаете? А когда ты молишься за свою страну, за свой народ, э, сегодня нам нужно еще один молитвенник. Да, нам нужны пехотинцы, да, нам нужны дронщики, нужны артиллеристы, нужны люди у війську. Но я хочу вам сказать, мы сегодня больше нуждаемся в людях, которые молятся за Украину, люди, которые молятся за військовых, люди, которые молятся за пораненых, чем в еще одни, одном э, автоматчике типа меня, который не очень умеет стрелять. Поэтому Пусть Бог благословит вас продолжать молиться, продолжать быть на страже и продолжать быть верующими. Наша страна нуждается не просто в більшій кількості зброї, не просто в більшій кількості війська. Наша нуж-, страна нуждается у молитвах, які пронесуть нашу країну через цю скорботу, в которой мы сейчас э, усі оказались. А, помолитесь за меня и сегодня отпустите с миром, мне уже лечь надо, <laughs> вы чуть-чуть мышцы устали, у меня не болит именно э, травма, а просто уже не держит спина.
Да, ти так жестикулюєш, мені страшно.
Этой рукой я могу.
От оцій ти теж жестикулюєш, а тобі не можна. Да, це професійно. Друзі, як лідери, які тут є, будь ласочка, вийдіть сюди, хто сьогодні присутній. Лідери служінь, виходьте молитися за пастора, лідери домашніх груп, будь ласочка, молитву поведе пастор Ірочка.
Ми пишаємося тобою, пастор. Пишаємося. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цю людину. Ми дякуємо Тобі за пастора. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти врятував його від смерті. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти провів його через ці всі випробування, які він пройшов. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, Господь. І ми просимо, Боже, за цей час, в якому ми живемо, Боже, ми молимось за зцілення і повне одужання нашого пастора. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа за те, щоб Ти провів його і через цей процес, процес зцілення. Ми молимося, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Господь. Будь прославлений в житті, будь прославлений в його здоров'ї, будь прославлений в його долі. Ми молимось, Боже, і ми дякуємо Тобі за те, що він воїн Твого царства, він воїн Твого царства, він воїн Твого, Твоїм словом, Твоїм духом. Він вчить, Боже, віруючих перемагати, тому ми просимо, Боже, щоб Ти дарував йому, дарував йому довге життя, довге життя як служителя Твого, як служителя Твого Слова, як носія Твого Духу, як людину, яка, алілуя, буде прославляти Тебе всім своїм життям, своїм здоров'ям. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо, ми благословляємо пастора на повне одужання. Благословляємо Твоє ім'я, Господь, будь прославлений. Алілуя. Амінь.
Слава Богу. Це велике благословіння для нас всіх, пастор, тебе бачити тут. І те, що ти з нами поділився, слава Богу.